Імператор Юстиніан помер, не залишивши офіційного наступника престолу. Сенатори вже планували оголошувати надзвичайні збори, але втрутився євнух Каллінік, який доповів сенаторам, що ніяких зборів не потрібно, адже Юстиніан перед смертю прошепотів йому на вухо ім'я свого наступника. Новим імператором, за словами Калініка, мав стати один з племінників померлого Юстиніана, а саме чоловік на ім'я Юстин. В будинок майбутнього імператора було відправлено військових та декотрих сенаторів, ну і, звісно ж, євнуха Калініка. Прибувши в дім Юстина, посланці розповіли йому про останню волю Юстиніана. Юстин спочатку відмазувався від титулу, але лише для вигляду, а потім, на благання своєї дружини Софії, племінниці колишньої імператриці Феодори, погодився одягнути імператорську діадему. І ось тієї ж самої ночі Юстин, Софія, сенатори та євнух Калінік прибули у імператорський палац. Згідно зі звичаями, тіло Юстиніана було виставлено на позолоченому катафалку. Софія вкрила його саваном, на якому були вишиті сцени з життя та правління покійного. Юстиніан хворів, і про його неминучу смерть вже здогадувались, тому Софія власноруч вишила саван, над яким працювала останніх декілька місяців. Після того, як Юстин та Софія віддали останню шану небіжчику, вони вийшли у імператорську ложу іподрому, де на трибунах зібралось безліч народу. Звістка про смерть Юстиніана з блискавичною швидкістю ширилась Константинополем, і вже зранку на трибунах не було де впасти яблуку. Всі бажали побачити нового імператора, і коли у ложі з'явився Юстин, юрба радісно вигукувала: «Юстин, бажаємо тобі перемог!». Наступного дня, шістнадцятого листопада п'ятсот шістдесят п'ятого року, у катедральному соборі Святої Софії відбулась коронація Юстина. Спочатку вояки підняли його на щиті, що було вже традицією ще з тих часів, коли армія проголошувала імператором Юліана Відступника у Парижі. Після цього патріарх Іоанн, відправивши службу Божу та помолившись, одягнув на голову Юстина імператорську діадему. Потім новообраний імператор та його дружина знову попрямували на іподром, де жбурляли у натовп золоті монети на знак прихильності та щедрості нового правителя. Там ж на іподромі Юстин виплатив донатив воякам з гарнізону Константинополя та пообіцяв виплатити додаткову платню усій ромейській армії, але чи виплатив він ці гроші, нам невідомо, історики про це не згадують. У другій половині дня саркофаг із тілом Юстиніана в урочистій процесії було перенесено з імператорського палацу до нещодавно відреставрованої церкви святих апостолів, де після заупокійної літургії усі присутні ще раз попрощались із Юстиніаном та просили Господа про те, щоб Юстиніан отримав доброго отвіту на страшному судилищі Христовому.
Що ж, розпочалось правління Юстина, який став відомий в історії як імператор Юстин другий. На момент проголошення Юстину було сорок п'ять років, і він був вже досить досвідченим політиком, адже більшу частину свого життя перебував поряд із Юстиніаном. Про початок кар'єри Юстина нам відомо небагато, але можна сказати, що кар'єра була пов'язана з роботою при дворі та політичними справами, а не з армією чи військовими діями. У п'ятсот п'ятдесят першому чи то у п'ятсот п'ятдесят другому році Юстин входив до складу комісії, яка вела переговори з папою Вігілієм, а пізніше Юстин обійняв посаду куропалата, тобто начальника палацової охорони. І ця посада давала своєму власникові, скажімо так, можливість контролювати події безпосередньо у палаці. Хитрий старий Юстиніан, ще коли був живий і майже здоровий, вголос ніколи не говорив про спадкоємця влади, але усіляко натякав і не лише на Юстина. Старий імператор вагався у виборі між двома племінниками, які були тезками, тобто Юстинами. Одним з Юстинів був вже відомий нам Юстин другий, син сестри Юстиніана Вігіланції, а іншим був теж Юстин, син брата Юстиніана на ім'я Герман. Відверто кажучи, Юстиніан планував проголосити спадкоємцем самого Германа, тобто свого брата, але той помер від хвороби, можливо навіть від чуми, коли його було відправлено на війну з остготами. А коли Герман помер, Юстиніан мав намір обрати когось із своїх племінників, тобто із двох Юстинів. Юстини про це здогадувались та навіть заприсяглись один одному, що кого б з них не було обрано імператором, інший буде займати другу сходинку після правителя. Чому ж Юстиніан обрав саме Юстина, сина своєї сестри Вігіланції? А ось тут уже цікаво, адже нам достовірно невідомо, що саме прошепотів Юстиніан на вухо євнуху Калініку. Можливо, помираючий імператор просив келих води, а можливо, наказував усім вийти зі спальні. Нам невідомо. Те, що Юстина, сина Вігіланції, було обрано наступником, так про це сказав Калінік, і усі йому повірили. А Калінік був з Юстином у непоганих стосунках і, можливо, навіть отримав грошенят, щоб повідомити сенаторам ім'я Юстина, сина Вігіланції. А можливо, і дійсно Юстиніан бажав, щоб саме Юстин, син Вігіланції, був його наступником, адже Юстин був одружений із Софією, племінницею Феодори, тобто був більш пов'язаний із Юстиніаном, чим інший Юстин, син Германа.
На відміну від Юстина, сина Вігіланції, який був політиком, Юстин, син Германа, був воякою таким самим, як і його батько. Він воював усюди, де це тільки було можливо – в Персії, на Дунаї та навіть встиг відрубати декілька голів остготам у Італії. І навіть на момент смерті Юстиніана та проголошення імператором Юстина, Юстин, син Германа, перебував десь на теренах імперії, воюючи із варварами. Розумію, що я вас заплутав вже тими Юстинами, але зараз ми все розберемо по поличках і залишиться лише один Юстин. Що ж, як нам відомо, Юстини уклали між собою угоду. І через декілька днів після того, як Юстин, син Вігіланції, сів на престол, він наказав викликати в палац Юстина, сина Германа, тобто свого двоюрідного брата. Коли Юстин, син Германа, отримав звістку про те, що його чекають у палаці, він, ні хвилини не зволікаючи, відбув у Константинополь. Але його не впустили навіть на поріг імператорського палацу. За наказом імператора Юстина, сина Германа заарештували та звинуватили у державній зраді. Ось так воно і було. Маєш конкурента, звинувачуй у зраді. І саме цікаво те, що ця схема завжди працювала. Майно Юстина, сина Германа, було конфісковано, особисту охорону розподілено по гарнізонам, а після суду Юстина, сина Германа, було відправлено у заслання в Олександрію. Ось і все. Конкурента нема, але імператор не міг вгамуватись, адже знав, що війська підтримують його двоюрідного брата, і той з легкістю може зібрати армію та вирушити війною на Константинополь. І що ж тоді робити? А як то кажуть, немає тіла, немає діла. Імператор Юстин таємно віддає наказ про страту свого брата. Відповідальним за ліквідацію імператор призначає такого собі Тиберія, або ж, як його ще називали, Тиверій. Тиберій впорався із поставленим завданням на відмінно, і вже за декілька днів після наказу голова Юстина, сина Германа, знаходилась у палаці. Давні історики пишуть, що імператор Юстин та імператриця Софія, скажімо так, грали у футбол цим жахливим трофеєм. Знову ж таки, чи так це було насправді, нам невідомо. Але відомо те, що Юстина, сина Германа, було вбито у п'ятсот шістдесят шостому році. Що ж, поки тривав матч між командами Юстина та Софії, Тиберія, за його вірність імператорській справі, призначають начальником особистої охорони імператора та його родини. А правління Юстина розпочалось зі зради та кровопролиття, що абсолютно не дивно для Візантії.
Щодо варварів, то тут Юстин був категоричним і не бажав витрачати державні кошти на виплати. Дізнавшись про смерть старого імператора, тобто про смерть Юстиніана, до Юстина одразу ж прибули посольства від сарацинів з перського кордону і від задунайських аварів, вимагаючи, звісно, виплатити данину, як це робив попередник Юстина, імператор Юстиніан. Однак Юстин відповів відмовою, що фактично дорівнювало оголошенню війни цим племенам. Але війна з аварами буде пізніше, а зараз ромеї втручаються у конфлікт між гепідами та лангобардами. Чому? Річ у тім, що король лангобардів Альбоїн по вуха втріскався у доньку короля гепідів Розамунду. Спочатку Альбоїн пропонував руку та серце за усіма правилами, тобто відправляв посольства з подарунками і все таке. Але король гепідів Кунімунд завжди відмовляв Альбоїну. Тоді Альбоїн наказав викрасти жінку його мрії. Наказ було виконано, і розгніваний татусь вирішив піти війною проти лангобардів, але не розрахував сили та дістав на горіхи. Після поразки Кунімунд звертається по допомогу до Юстина. Юстин погоджується допомогти гепідам, але за умови, що вони залишать території Паннонії Секунда. Кунімунд погодився, і об'єднані сили гепідів та ромеїв накостеляли лангобардам. Але після перемоги Кунімунд не повністю виконав умови договору з ромеями, тобто гепіди залишили лише невеличку частину територій провінції Паннонія Секунда. У відповідь на дії гепідів Юстин відводить ромейські війська і цим користається Альбоїн. Він укладає договір з аварами, і об'єднані сили аварів та лангобардів нападають на гепідів. Менші за чисельністю гепіди програли війну, і в одній з битв було вбито короля гепідів Кунімунда. Альбоїн наказав відрубати вже мертвому Кунімунду голову і з його черепа виготовити келих для вина. Мало того, що Альбоїн сам пив вино з цього жахливого келиха, так ще й примушував з нього пити свою дружину, тобто доньку Кунімунда. У п'ятсот шістдесят сьомому році королівство гепідів зникло, а на території Паннонія Секунда оселились авари та лангобарди. Звісно, для двох народів землі не вистачало, і тоді Альбоїн вирішив вирушити на пошуки нових земель для свого народу. Він мав намір відправитись у Італію, де вже бував під час Остготської війни, воюючи на боці ромеїв. Перед тим, як вирушити в Італію, Альбоїн домовився з аварами, що в разі невдач у Італії його народ безперешкодно повернеться на землі Паннонії. Авари, щоб швидше спехатись лангобардів, погоджуються на умови Альбоїна. Лангобарди вирушають в Італію, а авари починають висувати свої претензії ромеям.
Авари прагнуть заволодіти містом Сирмій, але ромеї не бажали його віддавати, і Юстин відправляє війська, щоб покарати знахабнілих варварів. Однак війна затягнулась, ромеї зазнавали поразок, і у п'ятсот сімдесятому році ромеї були змушені піти з аварами на мирний договір, згідно з яким Сирмій залишається ромеям, але Константинополь щорічно виплачуватиме вісімдесят тисяч золотих монет відступного. Поразка проти аварів була лише першою неприємністю в правління Юстина. Альбоїну вдалося завоювати більшість територій Італії, але лише завдяки тому, що сили ромеїв на півострові були нечисельними, а Константинополь не присилав підкріплення. У Константинополі вважали, що у всіх негараздах у Італії винен не імператор, а той, хто керував там військами. А в Італії керував військами вже відомий нам полководець Нарсес. І от з Нарсеса і зробили цапа відбувайла, і Юстин наказує полководцеві повернутись у Константинополь на ковйор. Мешканці Риму, Равенни та Перуджі, міст, які ще досі перебували під владою ромеїв, благали Нарсеса залишитись, і Нарсес погодився та розпочав підготовку до війни з лангобардами. Але у п'ятсот сімдесят третьому році Нарсес помирає. Уявіть собі, на момент смерті Нарсесу виповнилось дев'яносто п'ять років, і ось у цьому віці він ще намагався протистояти лангобардам. Після смерті Нарсеса його тіло відправили у Константинополь, де траурну процесію зустрів особисто імператор Юстин. Нарсеса поховали у одній із церков, яку було збудовано на його кошти, а в Італії командування військами перейняв Лонгін, який вирішив діяти проти ворога шляхом інтриг. Для інтриг Лонгін обрав Розамунду, дружину короля лангобардів Альбоїна. Вона підмовила охоронця Альбоїна, щоб той вбив короля. Так і сталося. Після вбивства Альбоїна королем став Клеф, але Лонгіну було байдуже, хто був королем лангобардів. Для Лонгіна найкращий лангобардський король – це мертвий король. Але Лонгін не зміг перемогти Клефа ні у битвах, ні за допомогою інтриг. Усе ж таки короля Клефа прибили свої ж, і наступні десять років лангобардське королівство залишалось без короля. На втрату Італії значною мірою вплинула війна ромеїв з персами, яка потребувала значних людських та фінансових ресурсів. Юстин відмовив персам у виплаті данини і шукав союзників та навіть розпочав переговори із турками. Турки запропонували Візантії посередництво в торгівлі з Китаєм і навіть розглядали можливість військового союзу проти Персії.
Військові дії проти персів ромеї розпочали у п'ятсот сімдесят другому році. Спочатку ромеям фартило, проте вже наступного року перська армія під командуванням самого шахіншаха Хосрова здійснила вторгнення у Сирію та у північну Месопотамію. У листопаді перси захопили фортецю Дара, що стало дуже болючою поразкою для Візантії. Окрім війни з персами, ромеї зазнавали поразок як у Північній Африці у битвах з маврами, а також зазнавали і територіальних втрат у Іспанії. Схоже, що звістка про поразку у цих війнах стала важким ударом для психіки імператора, і в нього дійсно почало зривати дах. У гніві він міг надати наказ на страту будь-кого із свого оточення, але ці накази психічно хворого імператора не поспішали виконувати. У моменти прозріння Юстин повертався до питань страти, відміняв свої накази та навіть особисто просив пробачення у тих, кого наказував страчувати. У той час, поки Юстин був психічно неврівноваженим, ромейською державою керувала його дружина Софія. Коли влада фактично перейшла у руки Софії, вона пішла на мир із персами, заплативши їм сорок п'ять тисяч золотих монет відступного. У грудні п'ятсот сімдесят четвертого року, коли розум Юстина на якийсь час прояснився, Софія вмовила Юстина, щоб він усиновив Тиберія, начальника імператорської охорони, та проголосив його своїм наступником. Тепер імперією керував Тиберій, але залишаючись у затінку Юстина. Правління Юстина було, скажімо так, непоганим. Він був сміливим дядьком, який до останнього не хотів платити ворогам за мир, але не розрахував свої сили. Також Юстину вдалося поповнити державну скарбницю, при цьому витрачаючи гроші на будівництво та зменшуючи податки і навіть пробачаючи багаторічні борги. А у часи його правління, завжди конфліктуючи між собою фракції венетів та прасінів, сиділи тихенько та не рипались. Ще в перші місяці правління Юстина Другого венети намагались звинуватити прасінів у якомусь злочині, але Юстин, провівши ретельне розслідування, особисто прибув до представників венетів та прасінів і заспокоїв їх лише двома фразами. До венетів Юстин промовив: «Для вас Юстиніан помер», натякаючи на те, що Юстиніан захищав венетів, завжди звинувачуючи прасінів. А тепер Юстин не збирається бути поблажливим до венетів. Потім Юстин повернувся до прасінів та промовив наступне: «Для вас Юстиніан живий», натякаючи на те, що імператор не буде їх захищати. Тобто Юстин Другий натякнув обом фракціям: будете каламутити воду у Константинополі, вам всім триндець.
двадцять шостого вересня п'ятсот сімдесят восьмого року імператор Юстин, в якого в черговий раз прояснився розум, проголошує вже свого сина Тиберія Августом, тобто законним співправителем Римської імперії. А через декілька днів, а саме п'ятого жовтня п'ятсот сімдесят восьмого року, Юстин другий помирає. А ось яким було правління Тиберія, ми поговоримо вже у наступній серії. Добра усім, крім ворогів, почуємось.